Всім привіт! Я Артем, це РЕКОМЕНДАСЬЙОН, випуск номер три. Сьогодні познайомимося з драйвовою музикою в близько pop-punk стилі. На сьогодні у нас такі артисти, як Відчувай, teeNsad та THE ARMO. Якщо ти пам'ятаєш, хто така Авріл Лавін, слухаєш Machine Gun Kelly та Yungblud, то час тобі познайомитись із українськими артистами стилістично схожої музики. Let's go! Почну я сьогодні з зовсім молодого гурту «Відчувай», у яких на даний момент в репертуарі є лише одна пісня. Гурт грає свою музику в стилі альтернативний рок. Зовсім нещодавно вони релізнули свою першу пісню «Не можу існувати». Трек присвячено двом молодим людям, що кохали одне одного, але в якийсь момент виникає непорозуміння і кожному доводиться йти своїм шляхом. Однак забути хлопця виявляється не так просто.
Не розумієш, я тебе чекаю, я тебе кохаю, але ти не відчуваєш, що мені робити, як тобі сказати, бо просто без тебе я не можу існувати. Ти не
Як ви вже почули, вокалістка цього гурту дівчина, це Євгенія Горенецька. Пісня описує ті почуття, що в якийсь момент життя відчуває кожен з нас. Це сильні почуття, які закінчуються болючим розривом, який треба просто пережити, пересилити себе, свої спогади та свій жаль. Однак, як говорить сама вокалістка, час лікує та біль зникає, натомість залишається шрам, що буде вічно нагадувати про себе. На даний момент «Відчувай» працюють над записом нових синглів та свого дебютного альбому, але навіть маючи поки що лише один трек в своєму репертуарі, вони легко потрапляють в мій РЕКОМЕНДАСЬЙОН. Дуже чекаємо їх новий матеріал і переходимо до наступного артиста. Наступним, про кого сьогодні поговоримо, це вісімнадцятирічний хлопець з Канєва Павло Бичук, який як артист іменує себе teeNsad. Музикою Павло зацікавився і займався з самого дитинства. Вчився у старшого брата грі на гітарі, близько шести років почав слухати гурт «П'ятниця», який положив початок формування його музичного смаку. Писав вірші, намагався вчитися в музичній школі грі на скрипці, але покинув її через один рік. В одинадцять років познайомився з Парфенюком і в тринадцять записав вже свій перший сингл. Після смерті батька в teeNsad почався тривожно-депресивний синдром. Він починає слухати гурти «Нерви», «Пошлая Моллі», «Нірвана», і саме з того часу з'являється teeNsad як артист з розумінням свого стилю підліткової меланхолії.
Лишь боль, лишь злоба. Я вижу себя, мне плохо. Я заглушу все эмоции ромом, чтоб почувствовать себя свободным. Я хочу побыть наедине с отцом моим. Во снах я с ним. Ты не буди Меня я далеко, я забываю, что забываю, что такое сон. Моих глаз кровь гемоглобина ноль. Только прощание падаю в обморок.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Павло на деякий час впав у кризу і не випускав ніякого матеріалу. Але через деякий час зміг подолати цей період, перейшов на україномовну творчість і випустив сингл «Ночі сигарети».
Ночі сигарети, твої батьки не вдома, я до тебе дивилась на зірки в нічному небі, в душі давно вже не було так тепло, я пам'ятаю ночі.
Пізніше, в якийсь момент teeNsad впав в дофамінову яму, майже втратив сенс життя. Саме в цей період була написана пісня «Ху», яка наштовхнула його на написання концептуального і пі, що, в свою чергу, допомогло подолати депресію.
Мені кожен вечір, кожен день і кожен ранок, я не пам'ятаю, вчора знов зустрічаю світанок. Я один тут і ніхто не зможе витягти нокаут. Я один залишусь зовсім, ти мені погано.
Наразі teeNsad працює над новим матеріалом, вже дванадцятого травня виходить його новий сингл.
Ти тільки моя, та в мене серць нема. Втопила кота, я в твої очі пірнув. Я не наркоман, та ти моя наркота. Курили губами, та в мене сіга одна.
Особливо мене зачепили його підліткові думки і відчуття у піснях. Дало мені розуміння, що він точно потрапить до мого рекомендаціону. Бажаємо успіхів молодому артисту і йдемо далі. Стоп! Це дуже важливе моє звернення до вас. Давайте підтримувати і просувати український YouTube та контент. Якщо вам подобається це шоу та мій контент, я прошу вас підтримати мене, підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео та написати коментар. Пишіть, яких артистів ви вже знали, а які стали для вас приємним відкриттям. Пишіть, про кого б ви хотіли почути у наступних випусках. Це допомагає розвитку цього каналу та українського Ютубу в цілому. Також ось тут по підсказці ви можете швидко перейти і подивитися мої попередні випуски, якщо ви їх ще не бачили. Дякую вам і швиденько повертаємося до випуску. Третій артист сьогоднішнього випуску – це THE ARMO, талановитий киянин Роман, якого багато хто з вас може знати не тільки як музиканта, а й як танцюриста, актора, ем сі та співзасновника вечірок Бассайд. THE ARMO завжди мав тягу до музики, бачив себе на сцені, виконуючим романтичні та драйвові пісні. Його образ рок-зірки сформувався завдяки вуличній культурі скейтбордингу в його підліткові часи. А як ми пам'ятаємо, в двохтисячні роки в цій культурі була популярна саме поп-панк музика. Самостійно артист почав писати пісні в вісімнадцятирічному віці. Було декілька різних проєктів, які закінчились по різним причинам. І в якийсь момент THE ARMO вийшов на самостійний шлях, зробив декілька релізів і готувався до чогось великого.
Слова стреляй в меня, Heart, забудь, страдай, bad girls, don't cry. Это тупо любовь, это тупо слова, это просто ты, это просто я, где твои друзья и где мы с тобой. Это тупо слова, это тупо любовь. Ты говоришь, что не будешь плакать, нет, но ты ведешь себя неадекватно, течет тушь по глазам.
Незадовго до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Роман поїхав на невеликий час в Америку, де, зустрівши війну, прийняв рішення, що весь російськомовний матеріал йде в сміття, він повернувся в Україну і почав новий творчий шлях як україномовний THE ARMO, який донедавна ще називався Armosphere.
Сахарная пудра на лиловых губах. В тебе є краш, та здається, він лох. Так я бачу по очах, це не дощ, ти вся в сльозах. В мене їде дах, ти вступила в sad girls club. Baby broken heart.
Разом з Кирилом Скобало THE ARMO створив лейбл Kids Music, на якому вже є такі артисти, як Робаний Йод, Просто Макс та ю сі ей ка Кейс. До речі, з останнім вони випустили фіт під назвою Fuck Up.
Забудь кожен мій факап, на футболці твій мейкап, бро, спитому екрані, жалішся мамі, забудь кожен мій факап.
На даний момент THE ARMO готує паралельно декілька експериментальних релізів в стилі hyper-pop rock, які вийдуть вже зовсім скоро. Як каже сам Роман, з естетикою тінедж поп-панку я вже награвся, тому в найближчому майбутньому буду створювати більш серйозні та дорослі пісні. Я з нетерпінням чекаю нових релізів THE ARMO та артистів його лейблу, бо те, що я вже чув, я одразу додав собі в плейліст. Ось такий сьогоднішній РЕКОМЕНДАСЬЙОН. Українські близько поп-панк артисти Відчувай, teeNsad та THE ARMO. Слухайте українську музику, дивіться український YouTube, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому випуску та пишіть ваші коментарі. Це дуже допоможе нашому проекту. Я Артем, це шоу РЕКОМЕНДАСЬЙОН. Побачимось у наступних випусках. Та й таке!